Змінюється країна. Ми бачимо на очах у всіх наш український народ незламний. Це да, дякуючи прикладу президента України і народу також. За те, що ми висловлюємо свою думку і показуємо, де що потрібно трошки змінити або врегулювати, вирівняти і виправити. Так що давайте будемо небайдужі, хвалити і показувати мирним цивілізованим шляхом, чого ми хочемо досягти, і думати перш за все позитивно. Що продовжуємо, незважаючи на всі наші труднощі, складнощі, бути прикладом, як наш президент Титан, сильний, кріпкий, показувати дітям приклад правильний і добрий. І будемо сильні. Тримаємося, бо ми цього варті.